Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла II через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. У Писанні ми читаємо, що з самого початку люди були нагі, і вони не соромились. Як таке було можливо? Бо зараз складно уявити, як людина, яка є нагою, не соромиться своєї наготи.
Так, дійсно, в сучасному суспільстві важко собі таке уявити, навіть якщо буде дуже, дуже жарко, люди все рівно щось на собі залишать. Але тоді, ще до падіння, людина мала досконале розуміння свого тіла і тіла іншого. Тобто це зовнішнє, що людина бачила у тілі, воно було зрозумілим як те, що відображає все багатство, яке людина має всередині. Та? Тобто людина досконало бачила, як особистість виражається через тіло. А якщо людина є створена на образ Божий, то через тіло людина бачила і Бога в тому числі, та? Як каже Ісус в Євангелії від Матея, що блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Тобто ті, хто чисті серцем, хто не має цієї пожадливості, та вони в тілі бачать красоту, через красоту тіла бачать красоту Бога. І цей вірш, він не тільки про життя майбутнє, та, бо якщо людина все своє життя на землі була чиста серцем, то вона дійсно попаде на небо і побачить Бога. Але вже тут, згідно з богослов'ям тіла, можна бачити Бога в іншій людині, якщо ми дійсно маємо це чисте серце, і про що будемо говорити пізніше. Також пізніше в самому Євангелії від Матея Ісус каже бачити Його у всіх людях, та? Коли є притча про козлів та вівці, Він тим людям, які не робили добрі вчинки, він каже, що я був голодний, ви мене не нагодували і так далі. А вони кажуть, да коли? Тобто тебе ж не було. Він каже, в кожній людині я є, так? І ці люди, які перші люди, та вони ще не мали гріху, то вони були нагі, бо знали, що інший теж не має гріху, і вони один одному довіряли. І самі бачили в іншому Бога і знали, що інший бачить. І вони були нагі і в тому, що нічого не заважало бачити Творця у творінні.
І поглянув Бог на все те, що створив, і ось воно дуже добре. Буття 1, 31.
Ці слова читаємо у кінці розповіді першої про сотворення світу. І Бог бачить все те, що він створив, та матеріальний світ, і він каже, що це все дуже добре. До речі, він каже дуже добре, коли з'являється людина, а коли ще людини немає, він каже просто добре. <laughs> Ось, це теж важливо. Таким чином, можемо сказати, що перші люди, вони бачили як Бог, бо вони бачили світ і бачили в цьому добре. І таким чином можна сказати, що вони були як Бог, бо мали таке саме бачення, та? Але змій, коли їх спокушав, він каже, що з'їсте цей плід і станете як боги. Але вони забули, що вони вже бачили як Бог. І їх бачення не було обмежене тільки фізичним зором, та? Воно було сакраментальне, та? Тобто воно бачило більше, ніж матерію. Та? Для них тіло не було стоп таким пунктом. Та? Вони не залишалися на тілі, але тіло для них було таким гидом усередину. Тобто вони через тіло бачили насправді особистість, та? Іншу людину повністю. І через це в них створювалася така особлива інтимність, бо вони могли довіряти один одному і бути нагими у спокою, та? І у мирі в серці. Та? Тому вони відчували цю близькість, і їх єдність була набагато більшою, ніж наша.
Навіть Іван Павло II каже, що тоді все тіло було як обличчя людини. Тобто все тіло виражало особистість. Зараз ми можемо сказати, що тільки по лицю можна зрозуміти людину, та, що вона зараз виражає, як вона себе виражає. Але тоді в них було інше бачення, і вони бачили Бога в людині, та, і у всьому тілі бачили Бога, у всьому тілі бачили особистість людини. Також розуміємо, що після падіння зір людини став обмежений. Вона зосередилась тільки на тілі, і її зір шукав собі просто об'єкт свого задоволення, та? Але для цього особистість не потрібна, та? Якщо я просто хочу задовольнити свої потреби, мені тільки тіло потрібно. Отож, зір людини став обмеженим, то вона вже зосереджена тільки на тілі. І тому, коли вони це усвідомили, вони один від одного закрилися, тобто зодягнулися і вже не показували свого тіла, та?
Ти вже згадав, що на початку перші люди один одному довіряли. Але окрім довіри, взагалі, як спочатку Адам і Єва ставились одне до одного?
Так, як пам'ятаємо, то перша пісня в Біблії є саме чоловіка, коли він бачить жінку. І це є прийняття дару. Дару від Бога. Бог дарує чоловікові жінку, чоловік дарує жінці те, що він її приймає. Так? Тобто перші відносини чоловіка і жінки я би назвав даром. Вони дарували один одному себе. І оскільки не було ще падіння, вони не думали про те, як я отримую задоволення, але думали про те, що хочу любити іншого. Та? І в цьому є унікальність взагалі людства, що вона може усвідомити дар. Тобто, по-перше, ми всі створені, та з нічого з'явилося щось, і цим чимось є ми. Це вже така велика річ, та? Але це має все творіння. Людина має таку унікальність, що вона може це усвідомити. Тобто я знаю, що колись я не існував, та? Бо мені там певна кількість років, але до того, як я народився, я нічого не пам'ятаю, бо нічого і не було, що стосується мене, та? Тобто мене не існувало. То я знаю, що колись не було мене, і я бац, і стався. <laughs> Але ще друга унікальність та, що я можу відтворити цей дар, та? Людина може, як ми вже казали, стати співтворцем.
Тобто вона може відтворити те, що зробив Бог. Насправді, творити, та? Тобто людина усвідомлює, що є дар для неї і може сама це робити. І вона це робить. Ми знаємо, що вони знали про плідну силу свою, коли Бог їх поблагословив, але вони були вільні від гвалту цього статевого потягу. Та? Тобто вони були над ним, і не цей потяг їм володив, але вони їм володили. І також тут вже бачимо, що ціль статевого акту не є тільки прокреація, та? Тобто народження дітей, але також є любов між чоловіком і жінкою. Та? Тобто вони через це показують любов і через це єднаються. Не тільки тілами, але також особисто і духовно. Бо якщо це було б тільки для прокреації, то в людей був би такий же гвалт цього потягу над людиною, як є у світі тварин з їх інстинктами. Та? Бо має людина жити далі, та? Тобто не вмерти, і для того потрібні діти, але якщо статевий акт є тільки не є для насолоди і для любові між чоловіком і жінкою, то має щось їх штовхати до того, щоб вони народжували інших. Та? Також Іван Павло II розповідає про те, що тіло має такий атрибут, який називається подружнє значення тіла. Ми вже про це трохи говорили, але зараз ми вводимо такий термін. Що це означає? Це означає, що наше тіло має таку можливість показувати любов, через яку особа стає даром для іншої особи і таким чином себе реалізує.
Людина – єдине створіння на землі, що його Бог створив задля неї самої, і не може вона повною мірою віднайти себе, як тільки через щире дарування себе самої. Хто лише прагнутиме душу свою зберегти, він погубить її, а хто погубить, той оживить її.
Ось почули дві такі цитати, одна з ватиканського документу Gaudium et spes, а друга з Євангелії від Луки. Тут бачимо, що справжня реалізація людини є самодарування, яке, звісно, є любов'ю. І це перші люди усвідомлювали, і цим вони і жили.
І також тут бачимо, так скажемо, засіб того, щоб не мати пожадливості. Та? Саме в чому? В тому, що людина є єдиною, кого Бог створив заради неї самої, та? Або в іншому перекладі, кого Бог хотів заради неї самої, та? Тобто настільки велику гідність має і настільки велику свободу, та? І перші люди це досконало усвідомлювали. І вони розуміли, що ніяк не можна особою користатися, та? Бо вона вільна, і навіть вільна так, що Бог її залишив вільною. То хто я такий, щоб від цієї людини віднимати цю свободу, так? І тому їх дар був в повній свободі, та? Тобто я свободний обрати, дарувати себе, і також людина, якої я дарую себе, вона свободна обрати, чи вона прийме цей дар, чи ні. І якщо ми бачимо людину саме так, як ту, яка створена заради неї самої, і яка створена з любові, бо Бог з любові створив, і для любові, бо інакше не можна поводитися з особою, її не можна користатися, значить тільки любити. То якщо ми так бачимо, то ми постійно перебуваємо у Божій волі, бо Бог так само і бачить людей, і хоче, щоб ми так бачили їх. Навіть якщо буду мати дружину, то я не можу сказати, як часто чуємо в піснях, що вона була створена для мене. Та. Чи в віршах, чи в піснях так можуть писати люди. Та. Ні, вона була створена заради себе самої, але обрала зі своєї волі бути моєю дружиною, та? Але вона ніколи не буде без свободи, та? Тобто вона завжди залишається тою, яку обрала та безмежна і безкінечна вічна любов, тобто Бог.
Ти сказав, що перші люди прагнули любити. І Бог заповідає нам, що ми маємо любити свого ближнього і любити Господа Бога. Взагалі, що таке любов?
Дуже гарне питання. Нам часто здається, що ми розуміємо, що таке любов, і навіть таких, начебто простих речей не питаємо, але треба розбиратися, що це таке, щоб таку відповідальну річ, як відображення образу Божого і життя по подобі його, ми робили правильно. То любов – це є бажати доброго іншої людині і підкріплювати це вчинками.
І любов – це є завжди жертва, завжди дар, та? Бо я щось для іншого роблю, а не для себе, та? Тобто в цей час міг би щось для себе робити, але я обираю послужити іншому. І чим дорожча є жертва, тобто чим більше я за неї заплатив, не тільки грошами, та це можуть бути мої зусилля чи мій час і так далі, тим більше я покажу цю любов людині, та? І сам буду відчувати, що о, я так її люблю, та? Тобто це спрацьовує на двох. Тоді питання, як можна любити Бога? <laughs> Якщо Бог все має, він є досконалий в собі, як тоді можна його любити? А я вже казав, що він обмежив сам себе тим, що нам залишив свободну волю. І таким чином, якщо я, маючи свобідний вибір, обираю його, я показую йому любов, бо він не має моєї волі, та? Бо якщо він би мав, то я був би якийсь, не знаю, під гіпнозом, чи як маріонетка, не маючи ніякої волі. Та? Але тоді не міг би любити, бо любов – це є завжди вибір. Може здаватися, що любов – це є відчуття, та? А насправді це є вибір. Бо справжня любов навіть більше показується, коли мені важче любити, ані коли мені легко любити. Та? Також людина може обрати і певним чином не дарувати себе, і тоді це буде даром. Що я маю на увазі? Тут я маю на увазі целібат. Коли заради Царствія Боже людина може відмовитись від дару такого звичайного і природнього, тобто у подружжі, і таким чином себе дарувати Богові, а також і людям, просто в інакшій формі. Та. Через це теж подружнє значення тіла може виражатися. І тому ми кажемо, що целібат є подружнім покликанням. Просто це подружнє значення у целібаті по-інакшому виражається. І Папа Франциск дуже гарно колись сказав, що, дивлячись на природу та на творіння, він каже, що річка не п'є води, яку несе, дерева не їдять плодів, які дають, сонце не світить собі, квіти не пахнуть для себе і так далі. Та? Але це все для когось іншого. І тому природа, вона така гарна, і вона так гарно працює, бо всі щось роблять для іншого, та? І така повна гармонія.
Тільки зараз, коли чоловік в це втручається і він використовує природу для себе, та? Тобто він не є добрим господином, який був покликаний, але він так егоїстично її використовує, та? Тому в природі зараз є проблеми, і не все так натурально і гармонично, як мало би бути. Але коли є постійна жертва, постійний дар для іншого, тоді є ця гармонія, бо в цьому є образ Божий, та? Як ми говорили, що Трійця – це є постійний дар, та? Постійний обмін любові, безкінечний.
Дякую тобі, Валентине, за розмову.
З радістю.
На домашнє завдання ми хотіли попросити вас спробувати зробити подарунок власноруч. Власне, докласти до цього своїх зусиль, не піти просто в магазин і купити, а щось, що ви могли б створити своїми зусиллями і до цього докластися.
Так, і також думати про те, що вам власне тіло допомагає показати любов, бо ви своїми руками це робите. Тож, бажаю вам успіху в цьому. Я не сумніваюся, що це буде особливий досвід для вас і для тої людини, яка отримує від вас подарунок. А ми з вами побачимось у Євхаристії.